Позначені музеї, ресторани та торгові центри. Карта доступності для людей з інвалідністю. Виїхала з окупації у рефрижераторі. Історія лікарки з Мелітополя. Температурний рекорд у лютому. У львівських парках квітнуть первоцвіти.
Сергій Калитюк – ветеран російсько-української війни. Після поранення у дві тисячі чотирнадцятому році пересувається на кріслі колісному. Розповідає, що вирішив відвідати декілька закладів у центрі міста і водночас перевірити їх на інклюзивність. Однією з таких локацій став Львівський муніципальний мистецький центр. Тут Сергій оглядає виставку про українську музику, ділиться враженнями про доступність будівлі.
Зайти є можливість, всередині пересуватись є можливість. Туалет також доступний. На вході добре ручку зробити, щоб людина сама закрила двері, бо там нема дотягу, от, і вона сама не закривається. Тому
Цей мистецький центр від моменту відкриття намагалися облаштувати доступним для всіх, не лише для людей, які пересуваються на кріслах, а й для незрячих, розповідає директорка центру Ляна Мицько.
Культура має бути доступною для людей в будь-якому стані. І це стосується тих, хто ходить на кріслах колісних. З одного боку, з іншого боку, працюємо теж із слабозорими, і з людьми з відсутнім зором. І, відповідно, ми робили контрастні кути з таких речей. В нас є тактильна мапа.
Після мистецького центру рухаємося площею Ринок, шукаючи інклюзивний заклад харчування. Та для цього Сергію доводиться оминати бруківку і дещо подовжувати маршрут. На одній з вулиць заходимо в паб. Сергієві показують столик, де він може не пересідати з крісла колісного. Нещодавно цей заклад зробили більш безбар'єрним, розповідає офіціант Вадим Устінов.
Ми покращили все, починаючи з входу, з входу, потім туалет, рівна підлога, столи. Все, людина може зайти, створити, ну, скористатися санвузлом, просто так, не ставши навіть відвідувачем, і вільно переміщатись. У нас всі столи або бокова посадка може бути тут, або є один стіл, де людина може сісти за стіл.
Запитуємо у Сергія Калитюка, наскільки йому зручно було потрапити у цей заклад.
саме в закладі гарні умови, досить широкі проходи, доступний санвузол. Єдине, що саме дійти сюди ну, не так комфортно, як хотілося би, бо треба переходити все рівно через брусчатку, через там якісь бордюри.
Зараз на площі Ринок облаштовують так звані доріжки доступності за гроші благодійників. Для цього переукладають та шліфують частину бруківки, аби зробити її більш рівнішою та зручнішою для пересування.
Також Львівський туристичний офіс розробив мапу доступності, де позначені інклюзивні готелі, кафе, ресторани, музеї та інші місця. Загалом близько сотні, розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Там є кілька категорій. Категорії – це є кафе і ресторани, це готелі. Готелі також є дві категорії. Це готелі, в яких є номер для людей з інвалідністю, а також ми зараз активно працюємо з готелями для, про те, щоб їхній вхід був доступний і також у їхньому холі була вбиральня загального користування, безбар'єрна.
Крім того, за словами Христини Лебедь, від літа минулого року у Львові тривають навчання для готельєрів і рестораторів щодо доступності та безбар'єрності. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів. Так Мелітополь чинив спротив окупантам на початку повномасштабного вторгнення. Містяни щодня збиралися на протести. Ці кадри зняла місцева лікарка Надія Дребот. Жінка щодня робила прямі трансляції у соцмережах, щоб показати ситуацію у місті. Зараз вона переїхала на Львівщину, згадує, як почалася війна в Запорізькій області.
Виходили тисячі людей. Окупанти не могли розуміти, що відбувається, ну, тому що вони зайшли в місто, вони чекали, що їх зустрінуть там з квітами і так далі. Цього не було. Ну, можливо, десь там хтось якийсь на картинку щось зробив, але не було зв'язку, не було транспорту. Але люди виходили, виходили тисячі людей. Навіть в окупації я жодного слова не сказала російською мовою. У нас тоді дуже потужно після того самоорганізувалося місто, що страшенно бісило окупантів, тому що у нас почали виходити патрулі, цивільні люди, але вони патрулювали від мародерства, захищали і так далі. У нас організувалися спортсмени, вони розвозили ліки.
Надія розповідає, що коли в окупованому місті росіяни почали брати в полон мелітопольців, вона вирішила виїхати. Однак автобусів на всіх не вистачало, тож на евакуацію їй довелося записуватися у вантажівку-рефрижератор.
У нас в цей рефрижератор напакувалося сорок вісім людей. І, е, крім того, ще два рефрижератори двадцятидвохтонники, там теж купа народу напакувалося, і оця вся команда виїхала. У цій команді їхало, коротше, їхали жінки командирів, ну, бо підрозділи виїхали, жінки залишились. Так, на підлозі, і на тобі, на тобі, отут, отут на тобі ще сидить, отут сидить, отут сидить, і отак от набито.
Жінка каже, що декілька годин вони добиралися у вантажівках до Василівки, де вже велися бої.
Там ми зупинилися і нам сказали, що ми чекаємо Маріупольсько-бердянську колону. Коли Маріупольсько-бердянська колона приїхала, вони пройшли сорок два блокпости. З ними приїхало десь двісті з чимось машин, тобто п'ятсот, умовно, з чимось машин, нам можна їхати. І тут нам кажуть, ні, ви нікуди не їдете, нам, ми не хочемо, нам, ми не хочемо, щоб ви кудись їхали, ви залишаєтесь тут. Ми вже так, ну що, Коротше кажучи, ми будемо чекати. І тут раптом крик «Гради». На нас направили гради.
За словами Надії Дребот, їхньому автомобілю вдалося вирватися з-під обстрілу і виїхати полями до Запоріжжя. Після евакуації лікарка поїхала до Литви, але зрештою повернулася до Львівської області, де вона народилася. Тут влаштувалася педіатринею у Боринську районну лікарню, допоки, каже, не звільнять Мелітополь. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Ви можете побачити, проводились зондажі. Зондаж, тобто це фрагментарне відкриття, тобто шарів фарби. От в цьому тут є, наприклад, два нашарування фарби. І ви можете побачити, є така розетка. Це альфрейка, швидше за всього, якраз в декількох місцях, але вона є дуже цікавою. В цьому сусідньому кімнаті тут є складніше, тут є сім нашарувань.
Михайло Закопець, директор музею народної архітектури і побуту, розказує про приміщення, в якому створять центр львівського скансену. Над цим проєктом почали працювати минулого року. Спочатку провели дослідження, під час якого знайшли розписи. Їх відновлюють музейні реставратори.
Це місце, яке має дві, буде мати дві функції. Перше, говорити, що такий музей є, такий музей ви можете відвідати. А друга місія – це те, що буде ми, нашу, тобто, діяльність, ну, бо таки в музеї ми говоримо про народне традиційне мистецтво. Тут ми зможемо говорити трошки ширше.
Всередині приміщення облаштують під експозиції. Інформаційний офіс також планують використовувати простір для проведення зустрічей, семінарів, наукових конференцій та майстер-класів. Будинок тисяча дев'ятсот першого року розміщений на вулиці Петра Дорошенка, збудований за проєктом архітектора Івана Левинського. Музейники хотіли відновити первісний вигляд будівлі й шукали світлини тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Тут вже встановили нові двері та вікна і планують відновити фасад. Наразі команда музею напрацьовує концепцію нового етноцентру.
В наших фондах є народно-ужиткове мистецтво, є сакральне мистецтво. І, знову ж таки, сучасне мистецтво – це те, як залучені сучасні українські і західні митці будуть осмислювати народне традиційне мистецтво.
До прикладу, зараз у музеї можна оглянути виставку народної ікони на склі з колекції Остапа Лозинського «Крихкіше за скло». Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
У Львові три дні поспіль фіксують рекордно високі показники температури повітря. Зокрема, сьогодні, двадцять дев'ятого лютого, в останній день зими, синоптики зафіксували шістнадцять цілих три десятих градусів тепла. Востаннє найтеплішим двадцять дев'ятого лютого було у двохтисячному році. Тоді у Львові було плюс десять. Тепла погода протримається приблизно до середини березня, а згодом ймовірний навіть сніг. Про це у коментарі Суспільному повідомила начальниця відділу Прогнозів Львівського гідрометеоцентру Олена Смалюх. Тим часом у львівських парках розквітли первоцвіти.
За нашими спостереженнями, це два тижні раніше. Ну, ми маємо таку гарну погоду і нас почали радувати перші квіти. Ми дуже просимо не витоптувати. Ми всі маємо гарних улюбленців домашніх. Не треба їх так фотографувати прямо в всіх квітах і дайте ще потішити ще комусь.